Лисичка та журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумувалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості.
Приходь, кумцю, приходь, любочка, чим хата багата, тим тебе і пригощу.
Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом.
Живися, кумочко, не погордуй, сама варила.
А журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить.
Вибачай, кумочко, більше не маю чим вас пригостити.
Спасибі за те, а б ти, кумонько, до мене завтра в гості прийшла б.
Добре, кумочко, прийду, чому б не прийти?
На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, сложив у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Живися, кумонько, не погордуй, люба моя.
Нюхає лисичка, добра страва, стромляє голову до глечика, не йде голова, пробує лапою, годі витягти. Крутиться лисичка, заскакує звідти і звідти довкола глечика, нічого не може. А журавель не дармує, дзьоб-дзьоб у глечик, та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не з'їв.
Вибачайте, кумонько, чим хата багата, тим і радий, а більше на сей раз нічого не приготував.
Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка з журавлем приязнь водити.